Доброго всім часу. Так, е, у нас сьогодні вже одинадцяте лютого, температура плюс, ну, приблизно плюс п'ятнадцять-шістнадцять. Е, Що я сьогодні роблю? Проливаю біпіном, так званий перший пролив весняний. Але сьогодні поговоримо не про це. Сьогодні поговоримо, як врятувати, тобто що робити в кінці зими ранньою весною із слабаком, тобто слабкою по силі сім'єю. Як їй допомогти? Наприклад, є в нас сім'я, так, по якимось причинам вона перезимувала, можливо, погано. Тобто вона посла слабка по силі, ми, а ми хочемо її зберегти, зберегти як бойову одиницю. Не просто зберегти, а щоб вона ще принесла і нам товарного меду, і забезпечила сама себе в зиму. Звичайно, без нашої допомоги, без нашої допомоги слабка по силі сім'я, вона цього не зробить. Вона ні нам не принесе, навіть себе не забезпечить медом в зиму. Тому, якщо ми зараз їй не допоможемо, ну, дивіться, це як варіант. Звичайно, ця сім'я, вона, вона сама по собі, вона перезимувала, вона себе витягне, вона і мені принесе меду, і в зиму товарну. Але як для прикладу, я вам покажу. Наприклад, ну, ось така жменька, так, у вас перезимувала, ви хочете її зберегти. Як я вже сказав, і що принесла вам і собі меду. Що потрібно розуміти? Чим менша сім'я по силі, тим їй важче перезимувати. Чому? Дивіться, сім'я бджола сама себе обігріває. Тобто вона виробляє енергію зимою, коли сім'я в клубі, вона всередині клуба підтримує потрібну собі температуру. Коли вона вже ранньою весною розпалася, так клуб розрихлився, вона підтримує потрібну собі температуру всередині гнізда. Що їй для цього потрібно? Звичайно, їй потрібно на цього мед, тобто корм їсти і виробляти енергію. Чим слабша сім'я, тим їм важче. Чому? Ну, дивіться, простими словами, одна бджола працює за трьох. А від роботи, як ми знаємо, що? Правильно, коні дохнуть. Тому, яка наша задача? Нам наша, наша задача допомогти слабкій по силі сім'ї себе обігріти. Тому для цього ми беремо ось таку теплу заставну або заставні. Дивіться, у мене вулик із П П С, тому з однієї сторони мені потрібна одна ось така тепла заставна. Якщо у вас холодний вулик, наприклад, там з дерева, краще дві заставни. З однієї сторони і з іншої сторони ставимо ось такі теплі заставні. Якщо у вас нема таких теплих заставних, нічого. Беріть, які є. Тут що головне? Якщо, звичайно, є теплі заставні, то це краще. Бажано ось такі теплі заставні. Такої сім'ї, так, ну, я вже сказав, так, вона налади там дихає, ви хочете її врятувати. Жодної Жодної лишньої рамки в гнізді не потрібно. Не потрібно. Вона тут медова, вона не медова. Жодної лишньої рамки в гнізді їм не за, зараз не залишаємо. Тобто зараз я маю на увазі це на весняний розвиток. Це кінець зими. З кожним роком це, звичайно, все пришвидшується, клімат міняється. Просто лишню рамку ми забираємо. Дивіться, якщо вони у вас зараз ще в стані клуба, тобто не так вони розпалися, бачите, лишню рамку забрали. Якщо вони у вас вже бігають по, ну, по рамках, тобто клуб вже повністю розпався, ви десь бачите, бджола літає, вона, вона на заставних бігає по стінки. Просто беремо лишні рамки, струшуємо, бджола вже підніметься і забираємо. Якщо вона ще в клубі, тобто вона не підніметься, просто забираємо ті рамки, які вони не покривають. Тобто забрали лишні рамки. В гнізді ніякої лишньої рамки. Беремо нашу теплу заставну. В моєму випадку це одну. Одна тепла заставна, тому що з іншої сторони теж у нас тепла, тепла стінка вулика. Дивіться, лишню рамку, що ми можемо зробити з лишньою рамкою? Якщо вона у нас медова, просто ми беремо цю медову рамку і залишаємо її за заставною. Залишаємо її за заставною. Плотненько її поставили. Головне, що ми забрали її з гнізда. Чим краще ви зараз бджоли вжмете, так, якщо вони у вас бігають. Якщо, наприклад, там зимувало їх, ну, ну дві-три вулички, ну, дві рамки їм залишили, три вулички зимували, залиште їм три рамки. Чим краще ви їх вжмете, тим краще, тим простіше бджолі буде далі, далі розвиватися. Так, далі я беру ось такий пакет меду. Беру ось такий пакет меду. Не дивлячись, є в них в рамках мед, нема меду. Ми знаємо, так, їм потрібно себе гріти. Для цього вони ж споживають мед, корм, мед, канді, без різниці. Що у вас є, то ставте. Вжали їх, утеплили теплими заставними, за заставну поставили ще рамочку з медом. Все, далі утеплюємо. Беремо ось таку плівку і добре їх укутуємо. Зверху, зі сторони, тобто робимо тут, щоб у них затрималось, максимально затрималось всередині гнізда тепло. Не дивимося вже зараз на вентиляцію. Тут уже, ну, у мене майже в всіх сім'ях вже сто відсотків розплід. Зараз вони вже поженуть розплід, волога їм вже якась, процент вологи їм вже потрібен, не так страшна. Все діло йде до весни, а не до зими.
Якщо сітка дно, якщо сітка дно, закриваємо, закриваємо. Ось у мене такі заставні, я її, звичайно, сітку прикрию. Якщо у вас є, якщо у вас є заставна, закривати сітку дну, можна не повністю, два-три сантиметри лишили для, ну, щоб поступало свіже повітря, так звана вентиляція. Плюс льоток, плюс ззаді десь лишили, нічого. Тут зверху все, зверху повністю закриваємо, я беру ось таку плівку і утеплення далі. Все, ось таким чином, ось таким чином вони підуть на ранньовесняний розвиток. Пам'ятаємо, плівка, зверху якесь утеплення, добре утеплення, максимально, щоб зберігалося тепло всередині гнізда. Так, друзі, це одне, що ми можемо їм зробити. Ну, я вже сказав, ця сім'я не потребує підсилення, але для прикладу я вам зараз покажу. Якщо у вас там ось така жменька, там, ну, бігає матка, їх можна порахувати, але все ж таки ви хочете їх зберегти. В даний час їм обов'язково потрібно допомогти до стабільного тепла. А далі будемо з ними працювати, з такими слабаками далі. Так, як їх зараз можна підсилити? Все елементарно. Звичайно, для цього потрібно нам сім'ї так званий донор, сім'я-донор, так, потужна сім'я, від якої можна взяти бджолу, а краще не одна. Считаємо, наприклад, рахуємо, у вас три сім'ї, ось такий один слабачок і дві потужних сім'ї. І з однієї сім'ї ми будемо брати рамку з бджолою, і з іншої. Так, знайшли ми, наприклад, таку перву таку сім'ю. Підходимо до неї. І просто перву, першу по, з краю рамку з бджолою просто беремо, переносимо в нашу сім'ю і струсюємо бджолу. Так, ось таким чином. Так, якщо камера передасть. Ось, прямо на дно, не бійтеся. Струсили, ніякої тут драки не буде. Це, ну, це кінець зими, це весняний розвиток. Рамку. Рамку з медом, тобто яку ми переносимо бджолою, бджолу струсили, рамку забираємо і переносимо назад в сім'ю, з якої брали. Точно таким самим чином, ну, це ви дивитесь по, си-, по силі свого слабака. Так? Якщо потрібно ще на одну рамку, знову підходимо до іншої потужної сім'ї, з краю беремо рамку з бджолою і просто струшуємо. Рамку повертаємо назад. Так, дивіться, тут, тут дуже важливо, коли можна просто отак струсювати бджолу. Ну, по-перше, температура. Ну, якщо ви бачили, що бджола вилітає з льотка, сміливо трусіть. Якщо вона навіть не літає, ви, ви відкрили, клуб розпався, вона бігає, не обов'язково тут ка-, клуб розпався, так?
Навіть ви сім'ї потужної, якої берете, ви дивитесь, куб розклався, там бджола бігає по заставних, по стінках. Конкретно це десь ну, плюс сім, плюс вісім, це мінімум, так? Тепла, без холодного вітру. Просто беремо і трусимо, вона підніметься, вона підніметься, бджола. Я зараз закрию дно сітку, так просто там холодно, я її зараз закрию, вона собі підніметься. Бачимо, ми навіть бачимо, вона ось злітає, підлітає. Щось летить, щось залишиться. Так, доколи, доколи, як, як довго по часу, тобто можна просто ось так трусити, не кропити через якусь там газету. Дивіться, поки бджола не обновиться, так? Поки тут не буде нова бджола. Тобто зимуюча відійшла, ну ми знаємо, як книжка пише, там березень місяця бджола обновлюється, а в квітень місяць це вже йде активне нарощування. Тобто до кінця березня. Не треба тут нічого кропити, ніяку газету, ну тим більше зараз в таку температуру, в таку пору. Просто підійшли, натрусили, бджола піднялася і все чудово. Так, ну до, в кінці березня я, звичайно, так не ризикую, тому що, ну, це, звичайно, там рахується, що з початку березня пішов розплод, бджола обновилася, зараз це все швидше, тому кінець лютого, десь до п'ятнадцятого числа березня я свободно так беру, якщо потрібно, з якоїсь сім'ї просто бджоли натрусив. Якщо вона, ви бачите, що вона не підніметься, чому так краще? Тому що тут ви в гнізді не залишаєте жодної лишньої рамки. Навіть якщо вона з бджолою, все одно, чим краще вона вжметься на менше рамок, краще вона вжметься, тим їм буде простіше. Тому я трусю, а рамки забираю. Якщо ви бачите, що бджола просто, вона така температура, що вона не підніметься, ну і їм обов'язково треба підсилити, ви бачите, що там бджолу можна вже порахувати, то залишайте разом з рамкою. Краще виберіть такі моменти, коли можна струсити бджолу, декілька сімей, рамок струсили, повернули назад. Все. Теплі заставні, жодної лишньої рамки, максимально вжали її в гнізді, підсилили і з таким чином все до стабільного тепла. Там уже там розплодом на виході, печатним розплодом. Кормом їм забезпечили, за заставну теплу поставили рамку з медом, зверху поставили все. Вона себе далі витягує. Далі ми будемо з нею працювати, зніму, покажу. Всім пока і до зустрічі.